Нехай, значить, мені найде десь в Києві чи в Житомирі якесь місце, чи відтворити те, що було. Тобто це як пропозицію я казав, я не вимагав це.
А вона що сказала?
От. Вона розсердилася, сказала, що це нікому не потрібне. Дике відчуття самоти.
Ну, я розумію тебе.
Що я в цьому світі не потрібний, от, і я в цьому світі вже нічого не зможу навіть зробити.
Постараємося щось.
Хоч я все життя своє старався щось для людей зробити. Але це, що ти мені показала, це воно, так?
Де? Ні, це в мене було в телефоні.
А, в тебе, так? В телефоні. То це мене здивувало. Бачиш, люди все-таки розуміють мою творчість, шанують її, значить, от. А вона бере по-варварському, знищує оце.